Атака росіян по Україні стала небаченим крахом для самих окупантів, боєголовки, які повернулися проти тих, хто їх запускав. Ба більше, вибухи пронеслися на ЄГЕС, масштабні вибухи підняли цілі клуби диму. Непоправна аварія прямо у морози створила лихо, із якими росіяни ще, схоже, ніколи не стикалися. Схоже, їх удари по нам повернулися до них із тричі більшою силою. І реальна катастрофа прямо зараз охоплює Р Ф. Вражаючі і водночас жахливі кадри далі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. В Росії пролунали потужні вибухи, палають, руйнуються стратегічні об'єкти. Зокрема, масштабно вибухнула Смоленська ГРЕС. Ситуація може бути фатальною для всього регіону. Після удару місцеві жителі помітили у небі синє світіння, що свідчить про ураження електрообладнання. Ну а далі чутно було, як детонації продовжувалися, і, схоже, це був початок раптової біди. До речі, місцеві росіяни у чаті також підтвердили удар. Окрім цього, повідомлялося, що на трансформаторній підстанції Новочеркаської ГРЕС сталося займання. Також і в російському місті Волгореченськ Костромської області пролунали вибухи. Невідомі дрони атакували Костромську ГРЕС. Пабліки дописували, що після прильоту сталася сильна пожежа. Схоже, все це відбувається масштабно і майже в один час. Серед іншого, також повідомляється про вибухи у місті Урюпінськ, оскільки росіяни не знімали нафтобазу після удару з різних боків і показали явне займання, місцевій владі довелося підтвердити атаку. Губернатор Волгоградщини Андрій Бочаров заявив про пожежу через атаку Б П Л А. Згодом в мережі з'явилися кадри з моментом прильоту по нафтобазі. Пожежу, що спалахнула там, зафіксували у НАСА Films. За інформацією видання, щонайменше один безпілотник вже атакував Урюпінську нафтобазу ТОВ «Альфа Ойл». Ну а згідно з відкритими даними, на нафтобазі «Альфа Ойл» розміщено вісімнадцять резервуарів для зберігання нафтопродуктів. Підприємство здійснює приймання пального від постачальників, зокрема із нафтопереробних заводів або через трансформаторні канали, а також зберігання і відвантаження продукції для подальшої доставки клієнтам. Водночас і у Краснодарському краї Росії ударні безпілотники атакували Афіпський нафтопереробний завод. Про це повідомляє Астра із посиланням на місцевих жителів. За їхніми словами, під час дронової атаки в районі підприємства пролунали вибухи. Після цього в окремих районах міста зникло електропостачання. Як зазначається, Афіпське Ен Пе Зе є ключовим інфраструктурним вузлом, який забезпечує водопостачання, очищення стічних вод та транзит електроенергії для прилеглих населених пунктів і промислових об'єктів. Окрім того, за даними Астра, у Ярославлі, ймовірно, знову було атаковано нафтопереробний завод «Ярославнефть Янос», і ситуація стала ще більш тривожною через загрозу невідомих дронів. Обмеження запровадили у низці російських аеропортів, зокрема в московських Домодєдово та Жуковський, а також Пулково у Санкт-Петербурзі. Політехнолог Михайло Шейтерман також розповів про вибухи в Росії. Далі давайте послухаємо.
Есть несколько блестящих попаданий. Во-первых, Ярославский эн пэ зэ. Лучшее попадание после, конечно, Рахманинова и его элегии, и концерта номер два, это Ярославль. В городе Ярославль попали мы по эн пэ зэ. Попадаем мы по эн пэ зэ не первый раз. семьсот километров от границы с Украиной, к северо-востоку от Москвы находится этот город Ярославль.
И попали мы в завод, который называется «Славнефть-Янос Ярослав Нефтеоргсинтез». Но я думаю, что уже за одно такое длинное название надо было этот завод давно сжечь. И вот, наконец, мы его действительно сожгли. Причем сожгли как-то совсем не на шутку. Не знаю уж, во что мы там попали, но пожарных не пускают на завод. Пожарных. Потому что огромный риск детонации. Попали мы в какие-то емкости, которые могут детонировать. Фактически парализовано полностью движение, дорожное движение в городе Ярославль остановлено. Пробки, которых никогда в Ярославле раньше не видели. Теперь Ярославль чувствует себя, ярославцы чувствуют себя москвичами благодаря этим пробкам, потому что в пробках они стоят сегодня абсолютно целый день. Вот такой блестящий удар наших сил обороны. Можно их, конечно же, поздравить. Но и этим мы сегодня не ограничились. То есть нам не хватило Рахманинова, нам не хватило Ярославля, город Орск, уже знакомый нам, названный в честь орков, город Орск. В нем горит, полыхает мета- механический, извините, завод. Механический завод, который, собственно, производит, как вы знаете, некие виды вооружений, производство комплектующих и заготовок для оборонной промышленности. В частности, город Орск производит снаряды. Дальше Тверь. В Твери, правда, чуть менее успешно, потому что куда-то мы там попали, но куда непонятно. Что-то горит, скорее всего, просто сбитый был дрон, и он попал уже чисто в какой-то дом, то есть ничего такого интересного. Ну и, наконец, совсем таинственная история, это Тюмень, металлургический завод, задымление. Попали ли мы снова в Тюмень, а главное, почему мы били по металлургическому заводу, если Тюмень город нефтяников, я утверждать не берусь. Но факт остается фактом, вот картинка, вот дым, вот видео, все вижу, вам докладываю.
Ну, як повідомив напередодні керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко, внаслідок масованої атаки по Саратову попередньо було уражено місцевий ен пе зе. Російське П П О влучно приземлило наші дрони по багатоповерхівках, скорочуючи популяцію власного населення, додав Андрющенко. Також гучно було в місті Россош, що у Воронезькій області Р Ф. Там місцеві жителі повідомили про атаку на А Т «Міндобрива». І це підприємство холдингу «Росхім» виробляє аміак, азотну кислоту та інші речовини, які використовуються у виробництві вибухових речовин і боєприпасів. Модернізовані потужності заводу дозволяють щороку випускати близько одного і двох мільйонів тонн аміаку, понад п'ятсот п'ятдесят тисяч тонн аміачної селітри, понад один і два мільйони тонн нітроамофоски і більше як вісімсот п'ятдесят тисяч тонн неконцентрованої азотної кислоти і до двохсот тисяч тонн технологічної крейди, зауважив керівник Центру вивчення окупації. До речі, один із очевидців розповів, як саме відбувалася атака на цей завод. Звичайно ж, росіянин не міг стримувати емоції, тому активно використовував інвективну лексику. Ось там безпілотник зараз летить чутно, просто ось від одного ліхтаря до іншого був такий спалах, що вуха заклало, я офігів. Зараз по ньому будуть бити дронами, каже місцевий житель.
Ну а тим часом голова комітету економістів України Андрій Новак заявив про те, що основна мета Зе Ес У на найближчі місяці полягає у тому, щоб забезпечити блекаут європейської частини Росії, особливо Москві. Щодо здатності України влаштувати такий блекаут, звучать різні думки. Але подивіться на наслідки обстрілів Україною російських об'єктів електроенергетики. Україна завдає ударів саме по об'єктах електроенергетики та розподілу електроенергії навколо Москви і Московської області, підкреслив він. Експерт каже, що система електроенергії в Москві відрізняється від української істотно. У нас електромережі побудовані за принципом павутини, а в Ер Еф це лінійна система. За таких умов можна вивести із ладу лінію, а знеструмлені будуть усі населені пункти, які розташовані на цій лінії. Тобто у Росії немає бічних ліній, із яких у разі аварії або проблеми можна перекинути електроенергію мережею, як павутиною з інших ліній, зазначив він. При цьому, за його словами, російська мережа електропостачання набагато вразливіша, ніж українська. Тому ми й бачимо, що навіть після серйозних влучань по наших ТЕС, хоч і починається відключення електроенергії, повних блекаутів немає. І досі швидко наші енергетики ліквідовують наслідки російських ударів по інфраструктурі. Ну а сама мережа дає змогу досить швидко проводити ремонт зруйнованих об'єктів і перекидати електроенергію із інших ліній, чого неможливо робити в російській системі енергорозподілу, пояснив співрозмовник. При цьому Новак додав, щоб домогтися блекауту хоча б половини або частини Москви, зокрема центру ухвалення рішень, потрібно завдати ще декількох десятків точних ударів по місцях розподілу і генерації, які забезпечують електроенергію столиці Р Ф. До того ж, серія українських ударів дронів по нафтопереробних об'єктах у Росії призвела до збоїв у виробництві та логістиці пального, що вже позначається на зростанні цін на бензин всередині країни. Про це йдеться в аналітиці Інституту вивчення війни. Експерти підкреслюють, що дефіцит палива збільшить фінансове навантаження як на бізнес, так і на звичайних громадян. Надалі така ситуація може посилити інфляційний тиск і ще більше дестабілізувати російську економіку. Ну і, як відомо, напередодні українські дрони атакували російські платформи із видобутку нафти у Каспійському морі. За попередніми даними, безпілотники Ес Бе У ушкодили критичне обладнання на двох платформах, через що вони припинили роботу. Військовослужбовець сил ТРО Зе Ес У Олександр Мусієнко розповів, в чому важливість ударів по російських об'єктах нафтової галузі в Каспійському морі. Він зазначив, які наслідки вже мають для російської економіки санкції від українських спецслужб. І це великий успіх. Упродовж минулих тижнів Україна продемонструвала деякі новації в ударах по об'єктах в Росії. Якщо раніше били по стаціонарних об'єктах військово-промислового комплексу, зокрема хімічної галузі, ен пе зе, то за останній час удари почали завдаватися і по нафтотранспортних можливостях Росії, підкреслив Мусієнко. Це, за його словами, переробка, транспортування і, зокрема, удари у Туапсе, Новоросійську, Темрюку відбулися по портовій інфраструктурі. Також під удари потрапив російський тіньовий підсанкційний флот, який ще продовжує діяти і приносити кошти у російський бюджет. За підрахунками Міжнародної енергетичної асоціації, експорт російських нафтопродуктів у Чорному морі з Росії впав щонайменше на п'ятдесят відсотків. В Каспійському морі відбувається видобуток нафти і атака на нафтові платформи. Це вже удар по видобутку. І це, за словами військовослужбовця, дуже важливо, адже демонструє масштабування можливостей України.
Також, за його словами, для того, щоб склалася комплексна картина, потрібно розширювати удари і в Балтійському морі. Там є два великі термінали – Усть-Луга та Приморськ, через які росіяни здійснюють відвантаження нафтопродуктів, що потім рухаються тіньовим флотом. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, бо побачимось зовсім незабаром.